У сьогоднішньому мануалі розберемось, які є способи завантаження контактів у систему, як зробити такий імпорт та як додати їх до певної автоматизації. В першу чергу нам треба перейти у боковій панелі у розділ C R M і далі на сторінку Lists. Для будь-якого імпорту спочатку необхідно створити окремий лист, куди і будуть вивантажуватись контакти. Тут все просто. Натискаємо Create New List, вводимо назву, будь-яку, яка для нас буде зрозуміла, і підтверджуємо. Далі переходимо у вкладку Imports, і тут нас зустрічає кілька варіантів вивантаження даних. Перший – Basic Search. Його слід використовувати у тому випадку, якщо на жодному з ваших sender профілів немає Sales Navigator. Як це працює? Ви заходите у LinkedIn, налаштовуєте всі необхідні фільтри, оператори та інші дані для пошуку, потім копіюєте посилання, яке після налаштувань утворилось у вас в браузері. Далі переходимо назад у Grinfi Sales і у Basic Search обираємо People Search або Companies Search, в залежності від того, що шукаємо. Далі вставляємо раніше скопійоване посилання, обираємо лист, у який будуть імпортуватись дані, та sender профіль, який безпосередньо ці дані буде збирати. За необхідності проставляємо теги. Також можна ввімкнути функцію Repeat Import. В цьому разі у визначених інтервалах система перевірятиме посилання на пошук і у разі появи у видачі нових профілів автоматично додаватиме їх до листа контактів. У такий спосіб з одного посилання можна зібрати до тисячі контактів, це обмеження на пошукову видачу самого LinkedIn. Тому намагайтесь налаштовувати сортування таким чином, щоб видача була близько тисячі, аби задарма не втрачати тих, хто не вмістився в цей ліміт. Наступний спосіб – Sales Navigator Search. Він майже ідентичний з базовим пошуком з тією відмінністю, що посилання потрібно вставляти саме з Sales Navigator аккаунту і можна імпортувати вже збережені листи. В такому форматі можна з одного посилання вивантажувати до двох з половиною тисяч контактів, і це знову ж таки пов'язано з лімітом самого LinkedIn. При налаштуванні імпорту обов'язково треба обрати профіль, на якому підключений Premium Sales Navigator, в інакшому випадку просто нічого не відбудеться. Пряме вивантаження даних з LinkedIn може займати від кількох годин до доби. В залежності від об'єму, це пов'язано з тим, що система має імітувати дії реальної людини. Останній спосіб – це імпорт даних з зовнішніх ресурсів з допомогою C S V файлу. Попередньо саму табличку треба підготувати і для кожної колонки дати заголовок, щоб система могла їх розрізнити, наприклад, name, LinkedIn link, email і так далі. Початок майже аналогічний. Обираємо лист, у який будуть завантажені контакти, проставляємо теги за бажанням і обираємо сам файл. Важливий параметр Move to list if already saved. Якщо у вашому списку є контакти, які були завантажені колись раніше у будь-який з листів, і ви поставите галочку, всі ліди, що дублюються, система перенесе до листа, який ви тут вказали. Якщо навпаки ви галочку не виставляєте, то система просто покаже, які контакти дублюються, і не буде їх завантажувати.
Тепер, коли файл підвантажився, вам необхідно співставити назви ваших колонок з назвами, які буде зчитувати система. Наприклад, якщо у вас колонка називається Name, то її треба співставити з полем First Name, і тоді автоматизація зможе саме з цієї колонки тягнути необхідні дані. Якщо якихось даних, таких як номер телефону, особистий імейл чи чогось іншого, у вас немає, нічого страшного, ці дані просто не відвантажаться. Найголовніше у вашій таблиці – це колонка з посиланнями на профілі LinkedIn, вони мають бути обов'язково. Щодо іншої інформації, бажано, щоб вона також була наявна, але це не критично. Система намагатиметься після завантаження знайти усі пункти, яких не вистачає. Якщо ви завантажуєте список, отриманий з зовнішніх ресурсів, як Apollo і подібних, то в більшості випадків вся ця інформація вже буде у файлі, але може носити різні назви. Не забувайте це перевіряти під час завантаження. А щоб додати контакти у автоматизацію, переходимо у розділ C R M Lists, обираємо необхідний лист, тиснемо на Contacts і далі, в залежності від ваших потреб, можна або точково обрати контакти, які вам треба, або одразу всі. Тепер тиснемо на Automations, Send to Automation і обираємо необхідну автоматизацію.